Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшановують 20 лютого в Україні. Цього дня 2014 року на Майдані в Києві загинуло найбільше активістів. На площі Народній в Ужгороді біля пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України покладанням лампадок та хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих та подвиг учасників Революції Гідності. Керівники краю та міста, громадськість поклали запалені лампадки.
Ці події стали початком розвороту нашої держави до цивілізації, до Європейського Союзу. І це була воля народу, народу, який стояв на Майдані. Першими жертвами нашої свободи, знаєте, як така приказка, рабів до раю не пускають. Це насправді українська приказка. І з цього часу почалася визвольна боротьба України за свою незалежність, за свій суверенітет і за право бути державою.
8 років тому Іван Тегза одним з перших відстоював ідеї Революції Гідності на Майдані в Ужгороді. Цього дня він прийшов з тим самим прапором, з яким штурмував адмінбудівлю.
Я з першого дня, значить, був із народом тут. От, я приймав штурм, ми брали штурмом. Я, значить, пішов на другий поверх і підняв український цей прапор. Перший раз от там все. А вигнали ми тих усіх, вот это, вигнали ми тих усіх колаборантів.
Начальник департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій Закарпатської ОВА Роман Молдавчук розповідає, ті події назавжди закарбувалися в його пам'яті, адже він сам приймав в них участь.
Це були страшні дні, але да, це був один з етапів боротьби за нашу справжню незалежність, за нашу свободу. Однозначно, це довгий процес, тому що століттями, десятиліттями наш народ робили рабами, але насправді народ наш вільний, свободний, і ми це доводили, доводимо. І я думаю, зараз ми бачимо, це вже кінцевий етап цієї боротьби.
Цей день нагадує нам про високу ціну свободи – 107 жертв Революції Гідності. Більшість Героїв Небесної Сотні померли від вогнепальних поранень 20 лютого 2014 року. Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні та всім, хто віддав життя за вільну та незалежну Україну.